Знову стріляють.
24 лютого російські війська вдираються на північ Київської області з боку Білорусі. За лічені дні запеклі бої розпочинаються вже в передмістях Києва. Бородянка теж опинилась у вирі бойових дій. Він один із тих, хто не розгубився перед загарбниками і вирушив туди допомагати людям, які хотіли вибратися з окупації.
І звідси у нас розпочався евакуаційний коридор.
Аби згадати, як все було тоді, факти тижня разом з Олександром їдуть тим самим маршрутом на тому самому пасажирському спринтері.
Повивозять.
Чоловік каже, те, що тоді побачив, пам'ятає і досі до дрібниць. Зізнається, було страшно, але людей треба було рятувати, тому думки, аби розвернутися і поїхати у зворотньому боці, навіть не було.
Тут було дуже багато техніки розбити, там лежали ті їхні рашисти опалені, кінцівки їхні, це все, ніхто цього не прибрав, будучи там за 5 хвилин їзди, там за 3 кілометри.
Тоді, 17 березня минулого року, все виглядало ось так. Водії діляться із нами тими небагатьма кадрами, які вдалося зберігти. Окупанти погодились впустити їхні автобуси у місто, але людей не попередили про евакуацію.
Люди були дуже запугані, вони нічого не розуміли, вони дуже боялися, вони не могли говорити. Багато не знали, що на сьогоднішній день сьогодні евакуація. Тут не було ні світла, ні телебачення, ні інтернету, нічого. Тут,
Та хлопці швидко зметикували, що робити.
Пішов бігом, там гукнув, там сусіди гукнули тим, тим, сим, хто там був. І все, вони, да, ми все їдемо. Бистренько собі, якщо своїми машинами, то в машину, що могли, там, ну там буквально хвилин 5-10 було часу. Вкинули в машину свої речі там і, ну, все, виїхали за нами.
Незважаючи на те, що загарбники на все про все дали лише годину, водіям вдалося тоді вивезти сотні людей.
грубо кажучи, там по 15 чоловік, це десь в районі 200 чоловік виїхало і 47 гражданських автомобілів, цивільних автомобілів.
З цього перехрестя хлопці й рушили.
Формували колону, і цей колону ми в зворотньому напрямку ми формували, це на всю вулицю було розтягнуто у нас.
Місцевих жителів окупанти до того із Бородянки не випускали, вважали їх за своїх заручників, погрожували й тим, хто приїхав на евакуацію.
Водіїв, хлопців дивилися тоді роки, там, ну, якби це все. Нас то нічого такого особо там. Ну, телефони там не дозволяли, таке, понятно.
До мене один підійшов, окупант рашист, і запитав, куди ти наших людей відвозиш?
Щойно люди вибралися з того пекла, розповіли бійцям ЗСУ, де і як розташувалися загарбники. Ворога у Бородянці одразу ж накрила українська артилерія.
Все повністю на картах, показали, де що вони ховають, яку техніку, скільки техніки, скільки їх всього. І там їх позачищали.
Одночасно ворог намагався просунутися у бік столиці через Чернігівську та Сумську області. Окупанти обстрілювали все на своєму шляху. Під ударом опинився і Чернігів. Життя міста змінилось в один момент. Як бути далі? Вивозити дитину чи ховатися? Іти в тероборону, волонтерити чи на службу в ЗСУ? Це питання задавав собі тоді кожен, хто був тут.
В двох сховищах було 328 постійних мешканців, от найбільше. І ще періодично були ті люди, які намагалися евакуюватися і просилися на ніч.
Олена Яковчук, директорка місцевої школи, була одною з тих, хто на той час намагався допомогти людям. Ще напередодні повномасштабного вторгнення вона перетворила колишній стрілецький тир у своєму закладі на величезне укриття.
От дві парти поряд, на них кладеться мат або ковдра, повітряна подушка, це тепло, жорстко.
Коли війна дісталась міста, саме тут люди могли ховатися від ракетних обстрілів. Наполегливість і старанність директорки школи врятувала чимало життів.
Вот здесь, вот на этом месте спала я с мужем. Вот тут вот возле кровати нашей рядышком стояла колясочка с малышом. А тут вот спали мои дети.
Чернігів на місяць опинився в облозі окупантів. Вони 9 разів намагалися його штурмувати, перетворювали будинки на руїни. А поки на вулиці коїлося пекло, тут в укритті все працювало, наче годинник.
Я навіть не знаю, що було найважче. Мабуть, впоратися, своїми емоціями, да? Тому що ти нікому не міг взагалі показати, що тобі теж важко. Нікому. Тому що для людей це була опора і сподівання, і надія, я це розуміла.
На початку квітня все скінчилося. Загарбників відігнали і від Чернігова, і з Київщини. Але наші герої у своїй допомозі іншим не зупинилися. Пані Олена одною з перших відновила навчання у школі.
Перестали стріляти і почали підтягуватися вчителі з інших шкіл, і у нас потім були всі предмети. Тут сховищі або на ганку.
А Олександр продовжив працювати на міжміських перевезеннях Київської області і ані на хвилину не задумався, що міг вчинити якось інакше. За рік після тих моторошних подій у містах наших героїв все ще лишаються відкриті рани, руїни, які лишили по собі окупанти. Але саме той час показав, завдяки старанням простих і щирих українців, наша нація здатна перемагати за будь-яких умов. Сергій Костеж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.